Це проект "БАЗАР", і ми пишемо інтерв'ю українською мовою. Сьогодні у нас буде інтерв'ю з засновником додатку "Повітряна тривога" Степаном Танасійчуком. Привіт!
Слава Україні!
Героям слава! Приємно вже познайомитися особисто. І хочеться з самого початку розпочати, як все це починалося, звідки з'явилася ця ідея створення цього додатку.
Це був третій день війни, здається. Просто скролив соцмережі і бачив, як люди скаржаться на те, що вони не чують ці сирени вуличні.
О.
Не знаю, або вони жили далеко, бо сирени давно монтувалися, а місто розрослося. Або дуже гарні вікна з аеропластикою, які мають звукоізоляцію і люди не чують. Ну, в принципі, вуличні сирени — така архаїчна штука.
Mm.
А ми живемо в двадцять першому столітті, компанія займається розробкою мобільних застосунків, і я зразу якось подумав, а чого немає мобільного застосунку, який про це сповіщає, ну, якось більш зручний і зрозумілий спосіб.
Так, розумію, бо в мене телеграм-канал місцевий, і відповідно там було багато коментарів про те, що вони не чують, не знають, і сирени ще тоді якось не так ідеально працювали і почали орієнтуватися на додаток. Так, а, а коли е, розпочалася робота по розробці додатку?
Десь війна почалася в четвер, почали додаток робити на неділю зранку, це четвертий день війни.
Угу.
Закінчили, по суті, в неділю ввечері, тобто зарелізили вже в сторі першу версію. І понеділок продовжували, вівторок вийшли в офіційний, здається, анонс, десь в обід. Тобто, ну, загалом від початку до першого релізу пройшло менше до чотирьох годин, а до офіційного вже такого релізу і анонсу десь сорок вісім годин на два дні.
Угу. Фактично за два дні додаток вже запустили роботу.
Да. Вже, вже були там сто сорок тисяч користувачів, здається, через два дні.
Ого. А на даний момент яка кількість користувачів?
Е, інсталів більше двадцяти одного мільйона, вже десь, мабуть, двадцять два, а активних користувачів, мабуть, сім мільйонів.
Ого, нереальні цифри. А як утримати всі ці сервера, щоб е, воно нормально працювало і не було проблем?
Е, треба платити гроші з них.
І багато це коштує?
Нормально. Ну, ми, ми розробляємо застосунок в партнерстві з компанією Ajax Systems, яка перші дні підключилася, ну, там, за годину після того, як ми почали роботу, вона підключилася, дала ресурси, то частина серверів на їхній стороні, там гарна сума, частина на нашій, у нас менша сума, десь порядка тисячі, тисяча двісті доларів, це наша частина.
Mm. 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 Щомісячно ви витрачаєте?
Да.
Ого, серйозний.
Це сервери.
А ще робота людей є?
А ще робота людей, програмісти, девопси, тестувальники, ну, там багато доволі задіяно народу.
Тобто на даному етапі воно е, фінансується з власних ініціатив вашої компанії і компанії Аякса?
Так, тобто вони свою частину, ми свою частину, але це, ну, не full-time розробка, тобто от є якийсь функціонал, да, і там його послідовно роблять різні команди людей. Відповідно, там спочатку роблять backend девелопер, да, потім мобільні розробники.
Mm.
Ну і воно так в часі розтягується. Там, ну, зовсім не та сума виходить, що ти будеш там одночасно платити, не знаю, команді з двадцяти людей там кілька місяців.
Mm.
Да?
Mm.
Тобто, може, як одній людині сумарно, кільком людям кілька місяців виходить.